Отож, сьогодні ми маємо ось цю роботу, і вона є досить цікавою. Тут багато про що можна поговорити, і я поділила увесь аналіз цієї роботи на пункти та підпункти. І першим пунктом в нас іде сюжет. Дуже важливо розуміти, який сюжет має нести ваша картинка. Не тільки розуміти вам як творцю, але зробити усе, аби передати це правильно. Тож, який сюжет є зараз в нас на картинці? По задумці, Мефія і Найткеті у суперечці вирішують, що їм робити із ймовірно засланим козачком, яким є Олімпіада. Я завжди рекомендую задавати додаткові питання, ставити самим собі додаткові питання, аби краще розкрити сюжет, який ви збираєтесь передати. Перше питання – це яка роль у кожного персонажа? До прикладу, Мефія тут виступає таким собі антагоністом у сцені, вона досить рішуче налаштована щодо Олімпіади, вона досить зла, вона такий собі поганий поліцейський, так? Найткеті, навпаки, є хорошим поліцейським, вона намагається заспокоїти Мефію, вона намагається запевнити її, що не варто приймати поспішних рішень, що варто сісти і все обдумати. Вона є такою собі стороною захисту на малюнку. Олімпіада, вона є таким собі протагоністом сцени, яка стала заручником обставин. Вона очікує кінцевого вироку, вона не розуміє, що діється. Це такі основні ролі в кожного персонажа, які на даному етапі не читаються. Де сталися події? А події проходять у невеликому бункері, що слугує сховком. Там зберігають зброю, харчі, припаси. Це є такий перебіжний пункт між локаціями, про які невідомо стороннім людям. Зараз це скоріше схоже на космічний корабель, відверто кажучи. Бункер виглядав би абсолютно не так, але це питання до візуалу. Наступне – це що послугувало такій ситуації. А послугувала такій ситуації повстанська війна проти імперської диктатури та загарбництва. Дуже важливо розуміти, який є бекграунд у того сюжету, який ви намагаєтесь передати. Його можна описати самому собі, його потрібно описати самому собі. Ви можете, як мінімум, додати в опис до малюнку весь той бекграунд, який стоїть за картиною, якщо ви хочете передати якийсь досить об'ємний сюжет. Наступний пункт – це перспектива. І ми ще до неї повернемось, але я хочу одразу сказати, що тут одразу кидається в очі щодо перспективи – це плаский малюнок. Персонажі по задумці знаходяться віддалено одне від одного, але оскільки вони мають приблизно один і той самий розмір, не читається, що між ними є якась дистанція, що є якась напруга. Це не грає на руку ні композиції, ні загальному вигляду картинці. Тож ми, якщо трошечки змінимо розмір Олімпіади, трошечки її зменшимо, картинка одразу набуде Потрібної плановості, потрібної просторовості, якої тут не було, але яка дуже необхідна в кожній нашій роботі. Наступний пункт – це композиція, і це досить обширний пункт, який має в собі підпункти, тож пройдемося по кожному з них. Що я можу сказати про композицію зараз? Композиція тут є досить плоскою, вона не грає на сюжет, не грає на загальну атмосферу, вона загалом є не класною, вона є поганою, відверто поганою. Що б я рекомендувала кожному з нас і собі в минулому так само, це знайти різні приклади композицій зі схожим сюжетом, знайти референси сцен. Тож, якщо покопатися в Пінтересті буквально 10 хвилин, ви знайдете декілька варіантів, і мені попалось конкретно три. Пам'ятаємо, що сюжет має нести в собі атмосферу невизначеності, але з того, що ми маємо зараз, це неможливо прочитати. Подібну атмосферу можна передати декількома варіантами, і їх настрій буде варіюватися в залежності від типу композиції. Отож, перейдімо до типів композиції. Перша композиція – це композиція діагональна, ритмічна. Це, мабуть, та композиція, яка мені зараз подобається найбільше. З плюсів і мінусів вона допомагає глядачу прочитати історію, як по сходинках, так? Ми переходимо від кожного персонажа до наступного персонажа, читаємо історію як по сходинках. Це дуже зручно, це цікаво, це дуже класно грає на сюжет і загальну атмосферу. Вона акцентна, вона дуже просторова, вона емоційна. Ми бачимо сварку та її причину. Це дуже важливо, оскільки зараз в тій композиції, що ми маємо, не читається ні причина, ні наслідок. Наступна композиція – це композиція відкрита, центральна, симетрична. Тут більше мінусів, ніж плюсів, насправді, оскільки така композиція, вона більше працює в анімаціях, вона працює в кіно. Подібна композиція використовується в відеоматеріалах для того, аби гарно перейти композиційно з однієї сцени в іншу. Це працює в сторітелінгу, але не в повноцінній роботі. Тому кіношність оцю я ставлю скоріше в мінус. Тож це працює як переходящий кадр, але не основний. Ми не читаємо причину і наслідок. Це теж такі основні мінуси цієї композиції. Наступна композиція закрита, центральна, симетрична. Я не досить певна, чи коректно це називати саме закритою композицією, але скоріше це саме вона. Це те, що ми маємо зараз, і тут теж тільки мінуси, насправді. Так само це слугує гарним переходящим кадром. До прикладу, якщо от зараз ми брали відкриту композицію, зараз ми одразу переключилися як в слайд-шоу в закриту, це читається завдяки оцьому кіношному переходящому ефекту зі сцени в сцену, але в основній композиції це не працює. Також є композиція асиметрична центральна. З плюсів і мінусів глядач має можливість прочитати сюжет так само по сходинках, як в першій композиції. Вона так само емоційна, вона акцентна, вона просторова, вона динамічна, вона затримує увагу на кожному окремому елементі. Це цікаво дивитися. Тут присутній ось цей трикутник між персонажами, оскільки персонажі переглядаються одне між одним. Це теж досить цікаво. І так само читається причина і наслідок. Хтось іде навалити комусь, є сварка, Дуже раджу використовувати активну жестикуляцію в будь-якій вашій композиції, оскільки це допомагає дуже добре правильно прочитати задуманий вами сюжет. Наступним підпунктом є світло, оскільки ми можемо зараз розібрати кожну композицію окремо, але в залежності від того, на кого падає світло, композиція і сюжет загалом буде читатися по-різному. До прикладу, перша композиція, якщо основний контраст буде падати на Мефію, ми будемо читати історію саме від її лиця. Вона злиться на когось, вона показує на причину своєї сварки, ми читаємо все як по сходинках, є причина, є наслідок. Якщо основний контраст буде падати на Найткеті, ми будемо читати цю картинку зі сторони захисту. Також є причина-наслідок. Вона захищає когось від когось, і ми це можемо прочитати. Якщо акцент буде на Олімпіаді, світло буде падати на неї, буде добре передаватися оце хвилювання та нерозуміння того, що діється. Якщо ми акцентуємо увагу на сварці, в будь-якому разі Мефія і Найткеті будуть рівноцінними у сюжеті, ми будемо сприймати їх як одне ціле, але знову ж таки тут не читається ні причина, ні наслідок. В тому порядку, як я зараз показую оці центральні композиції, можна зрозуміти, що я маю на увазі, коли говорила про кіношність. Ці конкретні композиції, в такому порядку, як я їх зараз показую, вони працюють саме завдяки одна одній, як переходящі, але не як основна композиція. Отож, якщо світло буде падати на Олімпіаду, власне, ми будемо читати інших персонажів знову ж таки як одне ціле. Ми не будемо розуміти, чи є якась причина, чи є якісь наслідки, хтось свариться, хтось просто сидить, чи причетна якось до цього Олімпіада, невідомо. Так само, якщо акцент буде падати на Олімпіаду, власне, ми читаємо інших персонажів теж як єдине ціле. Ми теж не розуміємо, чи є причини, чи є наслідки. Ми так само не розуміємо, ким є Олімпіада в цій картинці, чи є вона причиною, чи є вона таким же спостерігачем, як ми, чи є вона випадковим свідком, так, це абсолютно не читається, причину наслідку нема. Четверта композиція симетрична. Якщо сцена буде акцентована на Олімпіаді, так само, як і в першій композиції, це передає хвилювання, нерозуміння, це читається причина і наслідок. Якщо акцент, основний контраст буде падати на Найткеті, ми так само, як і в першій композиції, будемо читати усе зі сторони захисту, так само є наслідок і причина, і абсолютно так само з Мефією ми будемо читати наслідок, причину, ми будемо читати сюжет як по сходинках, іти від неї до найменшого контрасту. Так? Отож, давайте поговоримо про те, що ми маємо зараз, якщо не звертати увагу, власне, на ту композицію, яку ми зараз маємо. Щоб не перемальовувати усе з самого початку, будемо Базуватися на тому, що ми можемо виправити в даному конкретному випадку. Тож, пункт про перспективу. Ми вже про це поговорили частково. Нам необхідно трошечки зменшити олімпіаду. Це одразу додасть необхідної плановості, необхідного об'єму цього повітря, так, щоб композиція задихала, як оте яблуко в художній школі. Наступний пункт теж досить об'ємний, це є тон. Зараз буде дуже багато роботи саме у ЧБ. Пам'ятайте, це дуже важливо працювати у ЧБ. Якщо будь-який малюнок, будь то повноцінка або будь то пропрацьовка дизайну персонажа, дуже важливо переводити усе в ЧБ, аби правильно, грамотно працювати з контрастом. Отож, через те, що ця робота є занадто яскравою і це відверто псує атмосферу, звісно, спираючись на те, в якому стилі ви працюєте, який стиль подачі ви використовуєте в своїх роботах. Напругу можна показати як досить сірими тонами, так і дуже яскравими, прям такими, щоб очі виривало. Це просто залежить від того, в якому стилі ви працюєте. Але в даному випадку я хотіла малювати саме в сірих тонах, просто на той момент я не знала, як це правильно зробити, тому тут дуже сильно порушений контраст, і для початку, що ми можемо зробити зараз, це вирівняти тон, зробити все рівномірно сірим, оскільки Найткеті в нас, до прикладу, є найбільш контрастною на картинці, і це не тому, що вона головний герой і ми маємо акцентувати увагу на ній, а тому, що її дизайн банально є просто найсвітлішим на картинці. Отож, до пункту з тоном ми ще повернемося. Зараз хочу проговорити швиденько про анатомію і пропорції. Ми маємо деяку стилізацію, але це ніколи не відміняє базових анатомічних помилок. До прикладу, в конкретному випадку тут довжина рук і ніг, анатомія облич та голови загалом і кисті рук. Звісно, це так само залежить від стилю, в якому ви працюєте. Деякі художники можуть з будь-якими пропорціями по-різному їх трактувати, абсолютно по-різному їх збільшувати, зменшувати, гіперболізувати або міняти, в залежності від стилю, в якому вони працюють. Це є окей, але в даному конкретному випадку всі ці помилки не врегульовані стилем, це базове незнання пропорцій анатомії. Банально і просто ми можемо зараз звернути увагу на їхній зріст. Що я маю на увазі під їхнім зростом? З початкового дизайну, якщо спиратися на початковий дизайн, Мефія є трошки вищою за Найткеті. Не дуже, але ця різниця присутня. Але якщо взяти зараз пропорції ті, які ми маємо, і перевести це в таку собі схемку, виходить, що Мефія є нижчою, хоча має бути навпаки. Пропорції дуже сильно порушені. До речі, цікавий факт, який ніхто не просив з розряду цікавих фактів, про які ви Можливо, не задумувалися. У переважної більшості високих людей голови менші, ніж в низьких людей. Просто рубрика цікавих фактів. Отож, при правильних пропорціях, які були продумані дизайном персонажа, це виглядало би ось так. Отож, якщо зараз забити на ті пози, в яких дівчата мають стояти, їхні пропорції виглядали би приблизно ось так. Але, до речі, коли я збирала матеріал для цього відосу, я знайшла в себе в комп'ютері скріншот з робочого стола з референсами, які я використовувала для цього малюнку. І виглядають вони ось так. Тобто проблеми з пропорціями зрозуміло звідки взялись. Неправильно пропрацьовані референси. Отож, наступний пункт – це одяг та зайві деталі. І тут їх насправді дуже багато, просто капець як багато. До прикладу, на одязі. Якщо зараз ми просто візьмемо і приберемо всі ці зайві деталі, мені здається, вже стало краще, так? Вам теж стало менше цього візуального шуму і стало прямо аж легше дихати. Тим більше, якщо ми зараз візьмемо і пропрацюємо їхній одяг, спираючись на особливості тканин, в які вони одягнені, це виглядало б приблизно ось так. Що за особливості тканин? Про це можна говорити дуже довго, але я спробую зробити це досить стисло. Те, що в нас тут є, це неврахована товщина тканини та їх окремі особливості. Товста тканина, якою, до прикладу, є плащ Найткетті, так? Будь-який плащ, він має конкретну в собі мету зберігати тепло, тобто тканина буде більш плотною, ніж на сорочці, до прикладу. Завдяки гравітації товста тканина буде спадати такими умовними прямими лініями донизу, буде мати більш геометричні форми складок. До прикладу, якщо взяти одяг у Мефії, ось ці її рукава конкретно взяти окремо, будь-яка тонка тканина все одно має свою вагу. Вона не збільшується в об'ємі, вона не міняється, так, там буде більше маленьких складочок, але вони не будуть оцими рандомними, так, як тут в нас на рукавах. Вони все одно будуть тягнутися до землі. Здається, банальна помилка, так, але на той момент я не відслідковувала і не аналізувала все це. Я не пропрацьовувала референси. На візуальну доріжку поставлю декілька референсів того, про що я говорю. Також я можу поговорити тут, особливо тут це є на комбінезоні в Олімпіади, про точки опору, які є дуже важливими в формуванні складок на одязі. Олімпіада одягнена в джинсовий комбінезон. Чому я знаю, що він конкретно джинсовий? Тому що це мій комбінезон, і він в мене досі є. Отож, точки опору. Точками опору нам слугують плече, нам слугує лікоть, коліно, зап'ясток, дупа, хоч це не те, що загалом один великий суглоб, але я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Варто розуміти, що Коли ми, наприклад, згибаємо коліно, об'єм тканини, яка є на нас, він не збільшується. І ось цих складок на коліні, як таких, не буде. Точка опору буде вирівнювати цю тканину і не давати складкам утворюватись. Саме тому, що вона не збільшується в об'ємі, так? Але складки будуть утворюватися на точках згибу, під коліном, під локтем, так, під плечем. Це досить логічно, але тут є такі проблеми насправді. І це не залежить від типу тканини, це загалом про загальну фізику, так. Так само, до прикладу, груди абсолютно так само можуть слугувати точкою опору, абсолютно. До прикладу, в мене є референс дівчини в сорочці з корсетом. Оця поверхня грудей, вона буде слугувати точкою опору, буде розпрямляти цю тканину і не давати складкам на поверхні утворюватись. Вони будуть утворюватися зверху, вони будуть утворюватися знизу, але конкретно на оцій точці опору вони не утворюватимуться. І тут багато де це не враховано на малюнку. Тож, я думаю, це варто проговорити. Наступні зайві деталі в нас на волоссі. Їх тут дуже багато. Тут дуже багато зайвого лайну на волоссі. Так, знову ж таки, це залежить від стилю, в якому ви працюєте. Локони можна показати як лайном, так і світлом, і тінню. В цьому випадку лайн абсолютно легко допустимий, просто його тут забагато. Якщо його прибрати, вже стало набагато краще. Якщо ви звернете увагу на чолку Олімпіади, вона є досить характерною, вона має якісь особливості, обумовлені дизайном персонажа. І це зберіглося до сьогоднішнього дня, в неї є чолка саме такої форми. Це дуже читається, це дуже характерно, це асоціюється з персонажем. Видно, що це практично єдина річ, яка тут обумовлена саме стилем. Волосся Мефії, якщо спиратися на її дизайн, на волосся Найткеті, якщо спиратися на основний дизайн, воно не є таким, як є на цьому малюнку. Це не обумовлено дизайном. Це такі банальні проблеми, які є щодо дизайну персонажів скоріше. І так само 90% фону тут є просто капець, як забитий зайвими деталями, зайвим оцим дрібним контрастом в деталях, так, який просто забирає на себе всю увагу з головних персонажів. Про дизайн ящиків я просто промовчу, бо я можу говорити про це годинами. Так, звісно, якщо у вас є якісь предмети, які ви хочете прям акцентувати на ньому увагу, звісно, на нього падало б світло, він був би більш детальним, але не в цьому випадку. Також хочу приділити увагу очам, оскільки, я думаю, більшість моїх одноліток весь свій Художній потенціал випускали саме в малювання очей. От, типу, 90% картинки може бути просто дуже поганим, але очі, от їхня деталізація, від неї залежить усе. У мене багато малюнків, де це дуже сильно видно. І тут так само просто дати контраст і прибрати зайві деталі вже стало набагато краще. Наступний пункт – це світло. Теж досить об'ємний пункт. У нас є декілька джерел світла, яке ми маємо обговорити. Перше і основне, яке буде найконтрастнішим, це світло по центру, яке світить згори. Будуть так само завдяки тому, що цей бункер, в основному, що ми бачимо, він з заліза, а залізо дуже активно відбиває світло. Рефлекси теж будуть досить видимими, звісно, не будуть такими мощними, як основне світло, оскільки фотони з часом, як відбиваються від об'єктів, втрачають силу. Так, всі ми це знаємо зі уроків фізики в школі. Про фізику в художньому світі я готова говорити просто годинами, я вам серйозно, тому <laughs> я зупинюся тут. Отож, те освітлення, яке буде за кадром, тобто рефлекси, логічно будуть меншим і не таким сильним, як основне світло. Наступне – це світло від деталей на ящиках. Я вирішила прибрати взагалі той жовте світло, оскільки цей індикатор взагалі не має ніякого сенсу, якщо червоний і синій ще можуть. Знову ж таки, я починаю говорити про дизайн ящиків, просто заберіть їх, бо я готова говорити про них дуже довго. Але оскільки це всього лише індикатори, але не основне джерело світла, як таке, треба пам'ятати про те, що будь-який індикатор, такий от світлодіод, так, він не має такої потужності, аби добре освітити тих же персонажів на малюнку, навіть якщо вони будуть сидіти досить близько, але про це трошечки згодом. Оскільки ми розуміємо, де знаходиться основне джерело світла, воно знаходиться по центру зверху, тож загальні світло і тінь будуть падати в наступний спосіб. Також раджу пам'ятати, що ми ніколи не включаємо тінь, ми завжди включаємо світло. Тінь існує завжди, світло не завжди. Дуже варто приділяти увагу тіні, але про це можна так само говорити дуже довго окремо. Отож, пробіжимося по основним світло і тіні. Ось так в нас виглядає основне світло, і логічно, що ось так в цих ділянках в нас буде падати основна тінь. Отож, основна глибина тіней буде розташована там, де світло не проходить через великі форми, та одні форми є перешкодою для світла на інші. Тож, оскільки ми тепер розуміємо, як падатиме основне світло, далі нам потрібно працювати з кожною загальною формою окремо. Окремо пропрацьовувати світло, окремо пропрацьовувати тінь, в залежності зберігаючи ось цей контраст, який ми задумали, так. Дуже важливо розуміти, що також основний і найчіткіший контраст має бути на обличчі і на руках. Опціонально, якщо має бути ще предмет, на який має звернути увагу глядач, там теж має бути контраст, але чому обличчя і руки? Ми, люди, зчитуємо завдяки цим частинам нашого тіла наші емоції. Основним чином саме з цих ділянок. Тож, Дуже важливо добре пропрацьовувати емоції, світло давати гарний контраст на ці ділянки, на руки і на обличчя. Це перше, на що дивиться глядач, аби прочитати емоцію. Також я позначила ось тут місця рефлексів, так, там, де це світло від заліза відбивається дуже гарненько і створюється такий оцей загальний тон, так, який в нас є сіренький. Також пам'ятаємо, що найглибша тінь буде там, де є найяскравіше світло. Тепер поговоримо про Олімпіаду, і тут ситуація є трошечки цікавішою, як на мене, оскільки ми маємо декілька додаткових слабких джерел світла, це оці індикатори, але вони не дають основного контрасту, тобто світлом ми можемо кольором скоріше показати, але треба пам'ятати, що на такій відстані, як Олімпіада сидить від цих індикаторів, вони не будуть мати на ній жодного контрасту і навряд чи взагалі дадуть якийсь навіть ефект кольором. Нам треба додати Олімпіаді загальні тіні, оскільки її тон, вже ось цей сірий, вже є її загальним світлом, оскільки, знову ж таки, на неї не світить якийсь прожектор прямо на неї. Цей загальний тон і є її основним світлом, тому що відбивається від тих предметів, які її оточують. Тож її тон буде менш контрастним, але не повністю чорним або повністю сірим. Це відбувається, оскільки на неї все ще потрапляє світло, що відбувається від різних предметів і підлоги, хоч і не сильно. Також додаємо світло на підлогу і загальних рефлексів на ящики. Наостанок я хочу сказати декілька слів про цю конкретну роботу, я її дуже сильно люблю. Це все виглядає настільки погано, що аж добре. І це мене прям дивує чомусь, і це мені подобається. Але те, що мене найбільше просто, я не знаю, ввело в шок, це те, що коли я вже почала монтаж, я знайшла 3D-болванку, яку я використовувала для малювання цього фону. І взагалі ця робота крута тим, що тут багато різних технік. Ця стіна, ця підлога, текстура у ящиків, це все, ну, фототекстури. І це було просто щось неймовірне, так, я використовувала це все. 3D мене просто ввело якийсь лютий шок, оскільки зараз я вчуся на факультеті цифрового мистецтва на 3D. Отож, я думаю, якісь з наступних відосів будуть про скетчбуки, але зараз буде така ремарочка. Оскільки я горю бажанням знімати схожі відоси, розбирати малюнки і надалі, тож я пропоную вам дещо дуже цікаве. <laughs> Ви можете доєднатись до мого телеграм-каналу, поки телеграм все ще в нас є, так? Доєднатися до мого телеграм-каналу і під конкретно ось цим постом залишити файл зі своїм малюнком і додати до нього опис. Можете використати цей відос як шаблон того опису, так, що ви де мали на увазі, якісь, може, додаткові питання за бажанням. І наступне відео я розберу ваш малюнок. Я вважаю це прекрасно. Я буду дуже рада, якщо ви надішлете якісь свої роботи, я з великою радістю їх прокоментую. Тож, якось ось так. Всім дякую за увагу!
No. Oh my God. We got the pizza. We got the beers. Loads of pizza. We got four of these coming.
That's lovely.
He's nicking my bloody pizza.
All right, yeah.
He's staying here.